Кожен день Україна доводить світові: ми незламні, сильні та єдині. Попри всі випробування, наша боротьба триває, і ми впевнено крокуємо до перемоги. У цьому випуску дізнаєтеся про головні події в нашому місті. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. 29 січня громада нашого міста втратила ще одного хороброго захисника, який до останнього мужньо боронив Україну. Сергій Черкаський загинув під час виконання бойового завдання, до останнього вірячи у майбутнє української нації. Світла пам'ять та вічна шана герою.
Сергій Черкаський – 48-річний герой, теплі спогади про якого тепер навічно залишилися у серцях та пам'яті кожного, хто його знав. Адже серце цього хороброго бійця зупинилося 29 січня під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Черкаський Сергій Михайлович, 1976 року народження. Народився у селищі Омельник Кременчуцького району. Закінчив Омельницьку загальноосвітню школу. Навчався в інституті електрозварювання імені Патона. Проживав у місті Кременчук, одружений, мав сина. Працював у ТОВ «Котлогаз». Призваний на військову службу під час мобілізації 20 травня 2022 року. Займав посаду стрілець-снайпер. Загинув 29 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сергій мав позивний Черкес і ще за часів АТО боронив батьківщину, воюючи на найгарячіших напрямках Донеччини. Тож із початком повномасштабного вторгнення Росії воїн без вагань долучився до лав Збройних сил України.
Разом були мобілізовані, служили в одній роті, в одному взводі. Чудова людина була, патріот своєї країни, веселий характер в нього при житті був.
Він був дуже хороша людина. І як і командир, так і товариш, побратим. Міг і підтримати в важку хвилину.
Завжди відстоював свою точку зору. От у нього таке було, що якщо він щось захотів, він хоч колка на голові тиши, він все одно буде свою лінію гнути.
Добивався завжди своїх цілей, що він хотів. Ну і так і навчав навіть і молодих. Він був сержантом, він був показовою людиною.
Український народ спільними зусиллями продовжує виборювати право вільно жити на рідній землі та обирати своє майбутнє, адже жоден ворог не зможе зламати нашу жагу до свободи. Вічна шана та доземний уклін герою Сергію Черкаському. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дрони на війні – нова ера розвідки та стратегічних операцій. Наше місто продовжує забезпечувати сучасним обладнанням українських військовослужбовців. Увага на екран.
Допомога армії триває. Кременчук передав військовим безпілотники, оснащені сучасними камерами нічного бачення. Вони дозволяють збирати розвідувальні дані, проводити моніторинг ситуації на фронті та завдавати точкових ударів по ворожих цілях, мінімізуючи ризики для особового складу.
Сьогодні ще одному підрозділу 30-й бригаді передаємо дрон. З хлопцями починаємо тільки працювати, впевнений, що наша допомога буде їм корисною.
Дякую Кременчуцькій міській раді, вам особисто.
Громаді міста
Цей дрон поможе нашим хлопцям проводити якісніше нічну розвідку і виконувати нічні бойові завдання. Дякую.
Повертайтеся всі з перемогою.
Ще два таких мавіки передали іншій бригаді ЗСУ. Бійці кажуть, що дрони зараз на війні – це універсальні інструменти для бойових операцій.
Від імені 77-ї аеромобільної бригади щиро дякуємо Кременчуцькій міській раді за надані дрони, які допоможуть ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти додатково життя особового складу.
Дякую. Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю. Ми вперше починаємо допомагати цій бригаді, але знаємо, що в ній дуже багато кременчужан, хлопців, які захищають нас з вами, і тому наша громада буде допомагати і 77-й окремій аеромобільній бригаді.
Передача такої техніки демонструє підтримку і готовність Кременчука допомагати ЗСУ в боротьбі за незалежність та мир на території України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Якій темі було приурочене засідання постійної депутатської комісії з питань освіти та культури, яке відбулося сьогодні у Полтаві? Дізнаєтеся у наступному матеріалі.
У Кременчуці розташований єдиний на Полтавщині будинок дитини. І хоч територіально він знаходиться в нашому місті, його доля залежить лише від керівництва області. І діти, яких вже одного разу зрадили дорослі, знову можуть бути зрадженими. Адже, на жаль, полтавські обласні чиновники оголосили необґрунтований мораторій на влаштування дітей до цього закладу. З метою вирішити нагальну проблему сьогодні в Полтаві відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти та культури, у якому взяла участь депутатка Полтавської обласної ради, заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова. Головне питання, яке розглядалося на засіданні – влаштування дітей до обласного будинку дитини.
На жаль, полтавські обласні чиновники оголосили необґрунтований мораторій на влаштування дітей, і ті діти, які перебувають у складних життєвих обставинах і могли би бути влаштовані до влаштування цих обставин в будинок дитини, зараз перебувають у лікарнях. І ця ситуація характерна для всієї області.
Варто зазначити, що лікарня – це не виховний заклад. Медичний персонал має направляти усі свої сили на допомогу хворим. Тож зрозуміло, що діти не отримують належного догляду.
Питання ми сьогодні обговорили, заслухали тих, хто відповідальний за таку ситуацію.
І було домовлено про те, що діти будуть влаштовані, і буде розглядатися питання щодо реорганізації цього будинку дитини в соціальний заклад або в заклад реабілітації та паліативного догляду. Відповідні пропозиції повинна надати обласна військова адміністрація, і вони будуть розглянуті на наступному засіданні депутатської комісії з питань освіти та культури та з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Сподіваємось на швидке вирішення проблеми, адже йдеться про долю дітей, які потребують негайного соціального захисту та підтримки. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Насиченою на пожежі виявилася доба, що минає. Горів дачний будинок, господарча споруда та ще три житлові будинки. Про кожен випадок у деталях. Далі в сюжеті.
9 лютого виникла пожежа у садовому товаристві «Озон-1» по вулиці Малинова Омельницької територіальної громади.
Підрозділи, що прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. У зв'язку з значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу оперативно було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці, дерев'яне облицювання стін, два пластикових вікна та домашнє майно.
Цього ж дня до служби порятунку надійшло повідомлення про займання житлового будинку по провулку Індустріальному в Кременчуці. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу.
Внаслідок даної пожежі вогнем пошкоджено дерев'яний перестінок. Врятовано даний житловий будинок від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Горіла господарча споруда 9 лютого і по вулиці Остапа Вишні в селищі міського типу Козельщина.
Займання сталося в одній із кімнат даної споруди та відразу приступили до її гасіння. У зв'язку з значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Рятувальники оперативно ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дерев'яне перекриття та пошкоджено одне дерев'яне вікно, домашні речі та закопчено стіни та стелі господарчої споруди. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Також пожежа виникла в селі Єристівка. Там горів житловий будинок.
Підрозділи ДСНС, які прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено даний житловий будинок площею 25 метрів квадратних. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
А вже сьогодні о 6:15 вогнеборці приборкували пожежу житлового будинку у селі Липове.
У зв'язку з значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Рятувальники оперативно ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню по житловому будинку. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці площею 10 квадратних метрів, облицювання стін площею 2 квадратних метрів та пошкоджено дерев'яне перекриття площею 10 квадратних метрів. Врятовано даний житловий будинок та майно від повного знищення вогнем.
Причини пожеж наразі встановлюються. Рятувальники закликають берегти свої оселі від вогню і бути відповідальними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Дмитро Колотієвський не просто голова Кременчуцької районної ради, але й, як виявилося, супергерой. Його здібності бути непомітним для людей, які втомилися від його халатності на посаді. Про все це йдеться у нашому наступному матеріалі.
Вже чергова спроба як для журналістів Кременчуцьких новин, так і для депутатів застати голову Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського на його робочому місці завершилася нічим. Очільник райради цілеспрямовано ігнорує свої посадові обов'язки.
Дмитро Олександрович, знову немає.
Минулого разу депутати Кременчуцької районної ради намагалися потрапити на зустріч з Колотієвським, аби передати звернення про скликання сесії, проведення якої узгодили на 13 лютого. Одначе станом на сьогодні, як зазначають самі депутати, пан Дмитро, здається, не планує проведення сесії, адже навіть не починав підготовку до неї.
10 лютого, понеділок, у нього зараз саме прийомні години, і його немає. От де його знайти, не знаємо. Хотіли сьогодні побачити його, поспілкуватись з ним стосовно того, чи буде він скликати сесію, яку ми запропонували йому скликати, чи готується він до неї. Можливо, він потребує якоїсь нашої допомоги як депутатів. Нема спілкування, незрозуміло, чи буде ця сесія на призначену дату.
Очікуючи на появу Дмитра Колотієвського на роботі, депутати вирішили обговорити питання, які стосуються майбутньої сесії без нього.
Незрозуміло, чи буде скликана ним ця сесія, тому ми не хочемо втрачати часу і все-таки обговорити можливі варіанти, якщо депутати будуть скликати, або, можливо, заступник, якщо буде така його ініціатива скликати сесію, обговорити організаційні моменти, обговорити те, де вона буде відбуватися, як вона буде відбуватися. То сьогодні, поки чекатимемо можливого приходу голови, поспілкуємось про це.
Тож ситуація у Кременчуцькій районній раді залишається складною. Як і минулого разу, Кременчуцькі новини з 9 ранку до 12 дня перебували у приймальні Дмитра Колотієвського. І, на жаль, дива не сталося. Пан Дмитро так і не з'явився на робочому місці. Або ж він просто людина-невидимка, а всі навколо не знають про його здібності. Адже очільник райради каже, що постійно працює. Можливо, під час наступного брифінгу псевдонезалежні ЗМІ запитають пана Дмитра про його талант залишатися непоміченим для депутатів та журналістів телеканалу «Кременчук». Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На ділянці від вулиці Черниша до вулиці Ярмаркової тривають роботи із ремонту аварійної ділянки водогону. Детальніше про ці роботи дізнаєтеся у нашому сюжеті.
На ділянці від вулиці Черниша до вулиці Ярмаркової тривають роботи із заміни старого водогону. Уперше в Україні комунальники застосовують передову технологію, що дозволяє замінювати труби без традиційного розриття землі. Відбувається це шляхом руйнування старої труби під час прокладання нової. Ця технологія значно скорочує термін ремонту, зменшує витрати і, що найважливіше, мінімізує незручності для мешканців та транспорту.
Наразі тривають роботи по заміні аварійної ділянки водогону питного водопостачання діаметром 600 мм по вулиці Руфа. Загальна довжина ділянки 520 метрів. Вперше в Кременчуці застосована технологія безтраншейної прокладки з попереднім руйнуванням старого трубопроводу, що дозволяє суттєво збільшити пропускну здатність майбутньої нової труби. Роботи виконує підрядна організація, яка має в своєму арсеналі потужну техніку. Наразі використовується обладнання потужне, яке дозволяє одночасно і руйнувати старий трубопровід і протягувати новий.
Наразі рух автомобілів ускладнений внаслідок повного перекриття руху по вулиці Черниша та часткового обмеження руху по вулиці Юрія Руфа. Фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» просять водіїв та мешканців із розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Попри ремонтні роботи, усі споживачі забезпечені водопостачанням. Якщо погода сприятиме, завершити роботи планують уже до 31 березня. Тож невдовзі мешканці Кременчука отримують оновлений, надійний водогін без довготривалих розкопок та дискомфорту. Кременчук не тільки ремонтує, а й упроваджує передові технології для комфорту своїх мешканців. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Волонтерство – це не просто допомога, а можливість змінювати світ і розвиватися самому. У Кременчуці стартує новий проєкт, який відкриє двері для всіх, хто хоче долучитися до важливих ініціатив і стати частиною активної спільноти. Детальніше про це в наступному матеріалі.
Уявіть, що ви можете змінювати світ навколо себе, допомагати іншим, надихати і робити добрі справи, які справді мають значення. Але з чого почати? Як знайти свою роль у великому русі волонтерства? Відповідь є. Кременчуцька академія волонтерства відкриває свої двері для тих, хто хоче діяти, розвиватися та ставати частиною великих змін.
Незабаром буде стартувати неймовірна програма Кременчуцька академія волонтерства, де кожен бажаючий віком від 14 до 24 років може заповнити анкету, долучитися, прийняти участь, дізнатися неймовірну кількість аспектів про волонтерство.
Програма стартує 25 лютого та передбачає три зустрічі на тиждень. У середу та суботу проходитимуть тренінги з досвідченими спікерами, а вівторок буде присвячений екскурсіям, які знайомлять із волонтерськими ініціативами міста.
Попереду чекає неймовірна кількість екскурсій, зустрічей зі спікерами. Ви дізнаєтеся усі аспекти волонтерства, які існують в цьому чудовому Місті і спробуйте все це в реальному житті. Тому не зволікайте, заповнюйте анкетки. Тому що волонтерство – це дуже неймовірно потрібна річ, з яким зіштовхнулися кожен, і ми маємо це розвивати і не зупинятися.
Учасниками програми може стати молодь віком від 14 до 24 років.
Анкету ви можете знайти в соціальних мережах на сторінках Молодіжного парламенту Кременчука, в шапці профілю закріплено, та також є пост, де є ця анкета.
Участь у проєкті є безкоштовною, тож кожен охочий може скористатися шансом стати частиною великої волонтерської спільноти та зробити перший крок у світ активної громадської діяльності. Організаторами проєкту традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На площі Перемоги відбувся щонедільний міжконфесійний молебень. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Війна триває, і кожен з нас наближає перемогу як може. Хтось тримає фронт та відбиває ворожі атаки, хтось займається волонтерством, а хтось постійно молиться за мир в Україні та здоров'я наших військових, які так мужньо стоять на варті незалежності.
Благословляємо захисників наших, тримай в руці своїй кожного життя, здоров'я, оберігай, Боже, нехай Твоя милість і благодать буде з усіма ними. Благословляємо всіх полонених повернутися додому, всіх військових, цивільних, дітей, які вкрали. Боже, щоби кожен повернувся додому, в свою родину.
Віряни різних конфесій продовжують свою молитву. Вони просять у Бога миру та благословіння, просять про здоров'я наших військових, про повернення полонених. І поки лунає молитва, а серця людей сповнені вірою, Україна невпинно рухається до своєї перемоги. Кожен день, кожен вчинок, кожне слово наближають той момент, коли на нашій землі знову запанує мир. Воїни повернуться додому, родини обіймуть тих, кого так довго чекали.
Нехай Господь почує наші молитви, нехай здійсниться дійсно Його слово, що не бійтеся, наступайте на всяку силу ворожу, бо заповідь даю вам наступати на зміїв і на скорпіонів, і нищити все. І хто прийшов до нас мечем, від меча і загине.
Тому молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб якнайскоріше прийшла перемога над ворогом зовнішнім, над цим загарбником, який прийшов знищувати і вбивати рідну Україну.
Незламність, єдність і віра ведуть нас уперед. І настане день, коли дзвони сповістять про перемогу, а вулиці наповняться сміхом і щастям. Україна житиме, бо її сила у людях, які не здаються і завжди йдуть до кінця. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у кременчужан та гостей міста була можливість споглядати справжню красу на льоду. Детальніше про змагання із фігурного катання дізнаєтеся далі.
Вчора у Кременчуці відбулася феєрична грандіозна подія. У льодовій арені «Айсберг» провели всеукраїнські відкриті змагання з фігурного катання.
Заявлених 77 учасників з різних куточків України: Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Олександрія, ну і місцеві кременчужани, звичайно. І з міста Дніпропетровська театр льодових мініатюр «Кристал». Подобається, що якби маємо таку можливість, і дякуємо самій льодовій арені за те, що надають чудовий лід і технічну базу забезпечують повністю всім. Тобто, ну, ми дуже вдячні. Дуже вдячні Олімпійському комітету, який приготував подарунки нашим спортсменам. Тому все супер. Ну і дякуємо ЗСУ.
Кожна з учасниць, хоч і хвилювалася перед своїм виступом, одначе насолоджувалася такою можливістю продемонструвати свої вміння.
Просто враження дуже неймовірні. Мені дуже подобається, як виступають інші дівчата. Сподіваюся, все буде добре. Ось і я гарно виступлю.
Хвилююся перед тим, як вийти на сцену, тому що це мої перші змагання за десь 4 або 5 років. От. А так я займаюся фігурним катанням вже 11 років. Всі дуже молодці. Справді, я дивлюся, я дуже рада, що є ще в Україні люди, які представляють наш спорт. Я дуже люблю фігурне катання.
У неймовірній атмосфері драйву та здорового суперництва фігуристки та фігуристи змагалися як у сольних, так і у парних номінаціях. Кожен учасник залишився задоволеним своїм виступом.
Багато емоцій, і страх, і сміх, весело. І дуже, я навіть не знаю, як ці емоції навіть можна писати. Дуже класно. Адреналін. Кожен тут дуже гарно вміє кататися.
Тільки що відкаталась. Перше місце, <laughs> дуже рада. Всім передаю привіт моєму тренеру Миколі з Києва.
Як тобі враження саме від цих змагань?
Від цих змагань дуже позитивні, дуже хотіла, дуже готувалася, прям були от налаштовані на ці змагання. Дуже рада, що виступила.
Безперечно, такі змагання демонструють незламність української нації, адже навіть під час війни ми знаходимо в собі сили, аби підтримати наших дітей та надати їм майданчик для професійного зростання. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пам'ятаймо, разом ми непереможні. Дякуємо кожному, хто бореться, допомагає та вірить. Бережіть себе та рідних. До зустрічі в етері.